Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 14 листопада. В ефірі "Чернівецький репортер". В студії для вас працює Дар'я Товпіч. Традиційно о цій порі наші журналісти розкажуть про головні події дня. Наразі ж короткий анонс. Українці масово почали скуповувати американську валюту. В одному із чернівецьких вишів виявили хворого на туберкульоз студента. У Чернівцях тимчасово змінили два автобусних маршрути. Українці масово почали скуповувати американську валюту. Не оминула грошова паніка і Чернівці. В декотрих пунктах обміну не залишилось жодного долара США. В Нацбанку запевняють, що курс гривні в країні стабільний і паніка навколо валютної ситуації не виправдана. Чи це так, дивіться далі. Днями в країні різко почала зростати вартість американської валюти, у зв'язку з чим українці масово скуповують долари США. Незважаючи на те, що в обмінних пунктах та банках країни ціна на американську валюту поповзла вгору, на сайті Нацбанку офіційний курс гривні щодо долара США не змінився і становить майже 8 гривень. Працівники Ощадбанку наголосили, вартість долара від учора у них не змінилась. Проте вже в обідню пору наявної валюти для продажу там не було. Ми вирішили поцікавитись, чи реально в Чернівцях придбати долари. Скажіть, будь ласка, я хотіла поцікавитись, а у вас можна купити долари?
Вже немає, сьогодні все продав. Зранку черга була.
Незважаючи на те, що в обмінниках валюта є, проте просять вони за долар значно вище офіційного курсу – 8 гривень 36 копійок. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, у вас є долари? У валютчиків купити американську валюту можна приблизно за 8 гривень 40 копійок. Проте подальшу долю долара вони прогнозувати не беруться.
Поки що воно росте, по чому вчора, вчора, позавчора, так би я поговорити. Давайте питайтесь.
Ми вирішили поцікавитись у пересічних чернівчан, чи чули вони про здорожчання долара.
Якщо чесно, то я не чула саме цю, ну, що ця система відбувається зараз в даний момент. Я вважаю, що впливає курс долара, тому що гривня знецінюється, і це дуже важливо, тому що українська валюта – це була гривня, а зараз потрібно всі гривні міняти на долар.
Кожен диктує свої мислі, якби пішла, знаєте, своїм указом в чужой монастир. Так і це.
Мені трошки дивно, чому так відбувається, що я часто проходжу біля центральної площі, ну, наприклад, стоїть два банка. І в <coughs> Ощадбанку курс долара один, а біля нього стоїть ще один енний банк, курс долара зовсім інший. І виходить, що людина могла би спекулювати тими грошима, якби просто держава могла б продавати нам ці долари. Але держава трошки грає, здається, іншу роль. І, в принципі, мені здається, що тут не все таке чисто, але на собі не відчуваю, дякувати Богу поки що.
В Чернівецькій дирекції Нацбанку коментувати валютну ситуацію не стали, посилаючись на офіційне повідомлення Нацбанку, в якому йдеться про те, що курс гривні відносно іноземних валют стабільний і зростання американського долара вони не прогнозують. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Сторожинецькому районі дев'ятикласник загинув під дерев'яними колодами. Хлопець – мешканець селища міського типу Красноїльськ. Як повідомили у прес-службі обласної прокуратури, вчора в лісі поблизу Красноїльська завантажували лісовоз заготовленою деревиною. Коли роботи вже були завершені, кілька колод несподівано покотились вниз. Водій вантажівки, підійшовши до них, помітив під однією людину. Розпиливши разом із майстром лісу колоду, витягнув з-під неї неповнолітнього хлопця без ознак життя. Лікар швидкої медичної допомоги, який прибув на місце події, констатував смерть. Прокуратура з'ясовує обставини та проводить перевірку за фактом загибелі дев'ятикласника. Кінотеатр «Чернівці» й надалі залишатиметься в комунальній власності міста. На цьому вкотре наголосили депутати Чернівецької міської ради, які є членами спеціальної комісії з вивчення господарсько-фінансового стану установи. Місцеві обранці зустрілись сьогодні з колективом кінотеатру та запевнили людей, що ніякої приватизації чи передачі підприємства в оренду не відбудеться. Про що ще йшла мова на комісії та чи порозумілись депутати і працівники кінотеатру «Чернівці», знає Олександр Коркоїл.
Питання подальшої долі єдиного нині діючого комунального кінотеатру Чернівці сколихнуло нещодавно громаду міста. Нагадаю, колектив підприємства вийшов під стіни ратуші з вимогою повернути на посаду звільненого директора Руслана Прокоп'єва та надати кінотеатру гарантії, що його нікому не віддадуть в приватну власність, а людей не залишать без роботи. Тоді міська влада запевнила колектив установи, що ніяких змін цільового призначення підприємства найближчим часом не відбудеться.
Зараз от чекаємо, що Шимик є якась проблема? Немає.
Спеціально створена депутатська комісія декілька разів збиралася для вивчення фінансово-господарського стану кінотеатру.
Тоді можна починати. Да.
В результаті, дійшовши висновку, що установа не є збитковою, а й тому й надалі працюватиме на благо громади Чернівців.
Відпустка. В'ячеславов Анатолій Анатолійович, Чернівецького міського голови. Ви знаєте, є розпорядження президента України з 2010 року, що всі заклади культури, охорони здоров'я, спортивні заклади, ДЮСШ, кінотеатри, освіта не підлягають ніякої приватизації. Це взагалі мова про це не йдеться.
Роман Юзвак, який наразі виконує обов'язки директора кінотеатру, не розуміє, чому звільнили колишнього керівника. Каже, Руслану Прокоп'єву навіть не дали шансу нормально попрацювати. Як тільки екс-директор закупив цифрове обладнання для показу сучасних фільмів, його тут же звільнили. А обладнання кінотеатр і досі не отримав з невідомих причин.
Тільки почали, заключили договір, договір призупинили міська рада. І виникло таке, що ми почали, договір заключений, гроші треба платити по ньому. А ми не можемо платити, бо у нас нема фільмів.
Заступник міського голови Олександр Паскар запевняє, замовлення призупинили, щоб з'ясувати, чи не була завищена ціна на обладнання, яке взяли в лізинг на суму понад 1 мільйон гривень. Так як порушень не виявили, то вже найближчим часом цифра буде в кінотеатрі. Однак депутатів виникли питання щодо пріоритетності в оновленні закладу. Дехто переконував, що спочатку треба зробити опалення, а вже потім змінювати проектор.
Але справа в тому, що зараз на сьогоднішній день 45% фільмів вже виходить на цифрових носіях. Тобто всі хороші фільми, які ми не зможемо показувати з нового року, вийдуть на цифрових носіях. І зал Обладнаний по сучасних стандартах, просто не буде використовуватись, бо не буде фільмів.
Після годинного спілкування депутатів з колективом установи обидві сторони дійшли взаємопорозуміння та погодилися співпрацювати на благо єдиного комунального кінотеатру. Міські обранці вкотре запевнили людей, що ніякої політики та кулуарних домовленостей в цій справі немає і не буде.
Чернівецька міська рада не піде ні на жоден зговор, ні з жодною структурою, не політичною, не економічною, не бізнесовою. Це комунальне підприємство міста Чернівців. Все, це питання ми зняли.
Олександр Коркуїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В одному із чернівецьких вишів виявили хворого на туберкульоз студента. Це відбулось під час його звернення до лікарів. Спочатку у студента підозрювали пневмонію, проте в ході обстеження було запідозрено туберкульоз. Студента одразу ж перевели в обласний тубдиспансер, де наразі встановлюється остаточний діагноз.
В таких випадках, по-перше, проводиться заключна дезінфекція у лікувально-профілактичному закладі, де виявлено такого хворого, оскільки там перебувають хворі не з інфекційною патологією, і для того, щоб зняти навіть найменші ризики інфікування інших людей, проводиться відразу заключна дезінфекція. І такі ж самі заходи проводяться за місцем проживання. В даному випадку це проживання в гуртожитку, де в одній кімнаті із захворілим мешкали інші студенти. Проводиться позачергове флюорографічне обстеження. У випадку, якщо термін від попереднього планового складає більше півроку, встановлюється медичне спостереження.
На Буковині виявили ще один артилерійський снаряд часів Першої світової війни. Небезпечну знахідку знайшли в обласному центрі по вулиці Пархоменка. На місце події одразу ж прибула група піротехніків, які вилучили та ліквідували небезпечний предмет. Як поводити себе при виявленні вибухонебезпечної спадщини минулого в наступному сюжеті.
Як зазначають рятувальники, найчастіше вибухонебезпечні предмети знаходять навесні та восени при проведенні земляних робіт. За словами піротехніка Михайла Гадзіни, в основному громадяни натрапляють на артилерійські снаряди часів Першої або Другої світових воєн.
Небезпека цих вибухонебезпечних предметів полягає в тому, що вони тривалий час знаходились в землі. От так, останнім часом ми виїжджали по місту Чернівці, під час проведення земляних робіт був виявлений артснаряд калібру 76 мм. Даний вибухонебезпечний предмет було вилучено та знешкоджено в встановленому порядку.
Михайло Гадзіна розповідає, що левову частку небезпечних снарядів рятувальники знаходять на присадибних ділянках, лісових масивах, а також на березі річки Прут. Часто при проведенні польових робіт громадянами виникає загроза здетонування снаряду від випадкового контакту із знаряддям праці чи технікою. Саме тому необхідно бути максимально обережним при виявленні підозрілого предмету.
Хотілося б нагадати, при виявленні вибухонебезпечного предмету Ні в якому разі не чіпайте його, огородіть місце знаходження цього вибухонебезпечного предмету і зателефонуйте за номером 101 або 102.
З початку року на території Чернівецької області виявлено 219 вибухонебезпечних предметів. Олександр Коркуїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З робочою поїздкою губернатор краю вибірково відвідав дитячі садочки Глибоцького району. Михайло Миколайович перевірив хід будівельних та ремонтних робіт у ДНЗ сіл Опришени та Станівці, а у Валю-Кузьминському садочку заклав капсулу у фундамент добудови ще на дві групи. Разом із головою облдержадміністрації перевірку проводили і наші журналісти.
Валю-Кузьминський дитячий садочок «Веселка» до цього часу був розрахований лише на дві групи, які виховували лише 49 діток. У 2009 році його трохи реконструювали, але місця від цього більше не стало. Вже тоді освітяни задумались над добудовою ще двох навчальних груп, адже на черзі до цього садочку стоїть ще 50 дітлахів.
Обидві групи перевантажені і на черзі знаходиться 50 діточок, які мріють про нову добудову.
А в селі Опришени лише нещодавно розпочали будівництво дитячої навчальної установи. Вже виконані роботи по монтажу фундаментів, зведено цокольний, перший та другий поверхи будівлі, змонтовані перекриття поверхів та розпочато роботи по перекриттю майбутнього садочку. Під час робочої поїздки Михайло Папієв також приніс жителям Опришен звістку про те, що на рахунок сільської ради перерахували ще більш як 2,5 мільйони гривень для продовження будівництва.
До цього часу ми одне з сіл Глибоцького району, де ми не мали дитячої установи, і на прохання громади існуюча влада у 2010 році почала будувати нам дитячий садок. У 2011 році, 7 вересня, перший камінь. Ми маємо вже рік і 2 місяці і вже маємо таку будівлю. Лишилося накрити, і я думаю, що до зими будуть розпочати ще і внутрішні роботи.
Також очільник краю відвідав і Станівецький ДНЗ, де поспілкувався з батьками та вислухав звіт про виконання будівельних робіт від голови Глибоцької райдержадміністрації. Нещодавно до школи добудували і дитячий садочок. Відтак перейменували загальноосвітню школу на навчально-виховний комплекс. Зараз же в дитячій установі виховують дітлахів у належних для того умовах.
Роботи продовжуються, життя продовжується. Якщо хтось думав, що там до виборів буде будівництво об'єктів, відкриття об'єктів, злі язики казали, що після виборів цього не буде, так от сьогоднішня поїздка, вона підтвердження того, що роботи всі продовжуються. Є багато таких закладів, які можна було відкрити до 28 жовтня, але ми ніколи не займаємося якоюсь показухою. Ми відкриваємо тільки тоді, коли вже заходять діти в дитячий садочок.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях тимчасово змінили два автобусних маршрути. За іншим напрямком курсуватиме 39-та маршрутка. Зміни пов'язані із перекриттям руху транспорту. З 13 до 26 листопада автівки не їздитимуть по вулиці Буковинській на ділянці від Головної до Фурманова. Тому 2 тижні маршрутка номер 39 їздитиме вулицею Герцена. Такі зміни у маршруті пов'язані із проведенням земляних робіт. На Буковинській мінятимуть частину каналізаційної мережі. Через це тут перекриють повністю рух. Крім того, ремонтні роботи розпочались і на перехресті вулиць Стасюка-Чапаєва. Відтак, ця ж 39-та маршрутка курсуватиме по проспекту Незалежності, а маршрутка під номером 5 їздитиме вулицею Достоєвського. Більшість поштових скриньок Чернівців потребують ремонту – косметичного чи механічного. У спальних кварталах та й не тільки там майже неможливо знайти під'їзд, де б не було б жодного поламаного ящичка. Палені, без замків та дверцят, вони не тільки поплюжать зовнішній вигляд будинку, а й позбавляють мешканців можливості отримувати платіжки та кореспонденцію. Хто і як повинен ремонтувати поштові скриньки, дізнавалась Надія Величко.
Вік деяких будинків можна визначити за зовнішнім виглядом поштових скриньок. Подекуди є спалені та зламані, подекуди відремонтовані, але із колодками. Чернівчани кажуть, зіпсовані скриньки – не поодиноке явище.
Поломані, не відкрити, не закрити, нічого не можна. Багато зіпсованих. Не звертались нікуди, бо це безполезно.
Ну, жахливий стан, самі фарбуємо, самі чіпляємо замки. Ну, що чекати?
Коли я була маленька, вони були в значно гіршому стані. І потім, ну, більшість були в такому стані, от як ви бачите, без цих штучок, що закривають їх. Ну, зараз більша частина вже можна закрити їх, принаймні.
На абсолютне переконання чернівчан, підтримувати поштові скриньки у належному стані – обов'язок жрепів. У Ремжитлосервісі повідомили, що усі послуги, які надає ця організація, внесені у абонентську плату. На жаль, утримання поштових скриньок серед цього переліку немає.
Підприємствами, житловими підприємствами міста, як приватними, так і комунальними, направлено звернення до департаменту житлово-комунального господарства, де ми попросили впорядкувати і конкретизувати послуги, ті, які будуть надаватися мешканцям, в тому числі є одним із переліку послуг є обслуговування і поточний, тобто невеличкий ремонт поштових скриньок. Якщо вже йде мова за заміну або, як кажуть, великий ремонт, то це повинно виділятися з бюджету міської ради чи районних міських ради.
На Укрпошті, організації, яка, здавалось би, найбільше зацікавлена у справній роботі поштарів та розповсюдженні кореспонденції, кажуть, що також не займаються питаннями упорядкування поштових скриньок.
Всі абонентські скриньки знаходяться Якщо це приватний будинок, то це приватна скринька, якщо це комунальний будинок, то це комунальна власність міста. І нормативними документами, діючими в Україні, передбачено, що місцеві ради виділяють кошти для ремонту цих поштових скринь.
Не чекаючи затвердження міського бюджету, керівники комунальних управлінь міста спробували самі врегулювати ситуацію. Ймовірно, пункт упорядкування поштових скриньок з'явиться у переліку послуг після нового року. Сума стягнення планується незначною, адже все-таки не усі скриньки потребують нагального ремонту. Є й такі, за якими слідкують власники. Нова ж скринька коштує близько 150 гривень. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Один випадок на 20 тисяч. Про пологи, які нещодавно проходили у Чернівцях, говорить вся країна. Увагу привернула мати новонародженої дитини. Їй 24 роки, а зріст 132 сантиметри. У Людмили Сомер із села Замостя Вижницького району рідкісне захворювання, при якому блокуються гормони росту. Відтак вагітність та успішні пологи в її ситуації лікарі називають справжнім дивом. Зараз молода мама набирається сил, бавить доньку та доглядає за чоловіком. Історію дюймовочки з буковинського села розповість Олександр Хмель.
Вперше Людмилу Ігор побачив позаминулого року на автобусній зупинці, коли приїхав у гості до рідні. Спочатку не повірив, що то доросла жінка, прийняв її за малу дитину – 132 сантиметри росту та менше 30 кілограмів ваги.
Я пішов на остановку та й дивлюсь, що це за дівчина. Я кажу, хто її таку дівчину малу відпустив саму без батьків.
Все, було, так.
А то потім мені тітка сказала, що то її ніхто її не відпустив, бо вона вже взросла дівчина, їй 24 роки вже. Я кажу, я б не сказав би, то так подивився, я лиця не видів, я просто здалека та й подивився тільки так ззаді її. Наче виглядає як дитина. А подивився потім на лице, ні, взросла дівчина, як виглядає, тільки що ріст не дозволяє. То є такі люди, що маленького возраста.
Через тітку чоловік довідався номер телефону Людмили, познайомився і зустрічалися рівно 3 тижні. Цього часу, розповідає Ігор, цілком вистачило для того, аби усвідомити, знайшов собі пару.
Спочатку вона говорила, общалась, так казала, через рік, через два, а потім я предлагав раз, другий раз, а потім через пару разів, там три рази предложив, чи чотири, та й вона сказала да.
Про дітей подружжя мріяло, проте не знали, чи зможе народити Людмила з таким ростом та вагою. Про її вагітність чоловік першим заговорив, коли помітив зміни у поведінці дружини.
От хотілося, от лежу вночі і кажу, я так хочу кавуна, але тоді якраз не було кавуна, так якось і прийшла в оце. А просто дуже було Він от замічав це, що я дуже була от нервова в цей період. А я от не замічала, не знаю чому. Він каже, ти так змінилась, ти от дуже почала в мене там сваритися, кричати. Я кажу, не знаю, не звертаю уваги, якось, що я змінилася. Він каже, ти трошки змінилась.
Повірила у свою вагітність Людмила лише тоді, коли в аптеці придбала тест і на ньому побачила дві однакові смужки.
Ми пішли, узнали, що вона вагітна, та що радісті не було меж. І цілу вагітність вона ніде не була під сохраненням. Ніде, собі вдома, нічого повністю не турбувало. Так носила добре, що ну.
Ситуацію з Людмилою лікарі назвали дивом. На їхній практиці це вперше. При такому діагнозі завагітніти, виносити та успішно народити дівчинку з вагою 2 кг 800 грам – випадок 1 на 20 тисяч. Щоправда, довелося провести операцію, кесарський розтин робили із точним розрахунком дози наркозу.
Можна сказати, наприклад, що це якщо жінка нормальної статури народжує там 7-8 кг дитину. У люди вага під час вагітності збільшилася на 9 кг. Значить, уявіть собі, 20, 27 кг було, і носити їй оці 9 кг під час вагітності – це теж дуже велике навантаження.
Ще одним дивом лікарі вважають те, що дитину Людмила годує грудним молоком. Донечка абсолютно здорова, у неї нормальний ріст 50 сантиметрів. Відтак навряд чи успадкує мамину хворобу. Батьки вже й ім'я немовляті підібрали.
Я якось завжди думала, от мріяла про це, що була от Оля. Якось так випадково зустріла чоловіка, він каже, у мене теж мама Оля. Я кажу, все, <laughs> буде на честь бабусь. Дві бабусі Олі і буде от теж Оля у нас.
А взяти на руки дитину Людмила ще не може, самостійно вивести на прогулянку візок також. За неї це робить чоловік. Від доньки Ігор не відводить очей. Якщо ж із чимось не справляється, на допомогу приходить бабуся немовляти.
Ну, та так мусить бути. Знаю, що ти не любиш забирати руки, але то тепер мусить так бути. Отак. Тут трошки потримай, бо це зараз утече. Ні, це тут тримай, це тут тако. От. Ой.
Подружжя зізнається, мріють ще й про сина, десь так років через 4. Наразі ж Людмила потроху звикає до нової ролі у своєму житті – материнської.
Ой, якесь таке відчуття. Просто радісне от таке відчуття, це не можу пояснити. От, ну, не знаю, от що я вже стала мама, от в мене вже от дитина, дівчинка родилася. Да, якесь таке відчуття цікаве. <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you.
Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новин і бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимо.